Сьогодні, двадцятого травня, з благословіння ректора Київської духовної академії Високопреосвященнішого архієпископа Сильвестра в, можна сказати, другому академічному Воскресенському афганському храмі зібралися на молитву священники, представники військового відділу Української православної церкви, а також священники, які минулого року брали участь у спробі порятунку людей на Азовсталі з нагоди славної дати, славного дня, який називається День захисників Маріуполя. Сьогодні ми молилися за здоров'я наших захисників і скорботою, і з молитвою за упокой згадували всіх тих, хто загинув в цьому Маріуполі, зупиняючи снаряди своїми грудьми, зупиняючи пулі своїм життям. Спроба порятунку Маріуполя – це була досить велика міжнародна, міжнародна операція, тому що в спробі порятунку Маріуполя, напевно, приймали дуже багато участь дуже багато різних країн. Одна із спроб якраз і полягала в тому, що переговорну місію прикривала саме е, група священників Української православної церкви разом з запорізькими шоферами, разом з лікарями швидкої допомоги з міста Дніпра. Спочатку нібито по плану мало бути все гарно, чітко, сплановано, але війна, вона ніколи не має планів наперед. Війна щохвилини змінює свої плани. Відповідно, саме ця переговорна місія, вона тривала цілий пасхальний тиждень дві тисячі двадцятого року, в якій ми стали свідками різних життєвих обставин, оскільки ми чули фрагменти переговорів, ми бачили різні моменти організації життя на окупованих територій, територіях, розуміли, що порятунок людей з Азовсталі – це досить складна місія і складна процедура. Зрештою, пройшов вже рік після цієї події, і ми точно можемо сказати, що саме ця переговорна група, яка була цілий пасхальний тиждень в Маріуполі, проживала у фільтраційному таборі в селі Безіменне, уже за Маріуполем, вона дала час рівно п'ять днів для того, щоб місія ООН змогла все ж таки добитися на міжнародному рівні порятунку людей, цивільних людей із Азовсталі. Потім було ще декілька тижнів війни, і з честю і з трепетом згадую саме вихід захисників Маріуполя із Азовсталі, саме військових. Справа в тому, що у фільтраційному таборі особисто я чув слова одного із військових окупантів. Якщо з Азовсталі вийде солдат, на руках тримаючи дитину, ми віддамо наказ стріляти обох, і дитину, і солдата.
Через два тижні після цих слів солдати рівно вийшли з Азовсталі. Так, вони потрапили в полон, але вони рівно, з гідністю солдата вийшли із цієї фортеці Азовсталь. І це було, був успіх дипломатичних старань нашої держави, успіх переговорників. І ми мали честь бути частиною цього переговорного процесу, мали честь бути учасниками порятунку Азовсталі, учасниками, учасниками порятунку міста Маріуполь. І, відповідно, для нас це не тільки можливість згадати, що було рік назад. Це можливість була за один тиждень побачити дуже багато страшних моментів життя, які я описував в своїх соціальних мережах. І, зрештою, це та запорука майбутнього радості перемоги, оскільки духовенство Української православної церкви з благословення предстоятеля церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія показало не словами, а на ділі, що в будь-яку секунду готова розділити тяготи оборони нашої батьківщини. І найголовніше, все ми це робимо заради слави Божої і заради можливості разом усім святкувати наш омріяний день перемоги.